Пацани, погана ця машина чи не погана, я говорити вам цього не буду, це вам судити. Але я скажу вам одне: на асфальті він вам не розкриється, тому що джип — це та машина, де закінчується асфальт і починаються емоції.
I've been labeled as a thug nigga. Since they don't sell my shit to white folks, ship it to the drug dealers. And catch a catch a nigga worldwide. A fucking mob figure, West Coast who ride. Known for doing scandalous deeds, no handling me. And I ain't the drugs, it's a straight thug nigga. Cause havoc. My rapid delivery is automatic, letting niggas have it. We ain't sell our souls, busting on my enemies, murder my folks. At my shows, I'm a nut.
Перше привітати хоч мінімальну публіку, хоч десять людей, які подивляться цей огляд.
Короче, короче, все, блядь, не підписуйтесь, спокійно.
Ладно.
Так. Забув. Сука, був придумав охуєнну фразу і забув. Коротше, пацани, погода не льотна, довго тягнути не будемо. Всім здоров'я. Чому ми тут сьогодні зібралися? А зібралися, щоб подивитись на цю машинку. Jeep Compass в комплектації TRAILHAWK. В загальному, що його відрізняє від звичайного компаса, це режими їзди, грязь, пісок, каміння, сніг. В принципі, а, захист дна повністю від мотора до багажника. Машина покрита таким, ну, я знаю, два міліметри, напевно, желіза. Хочу сказати про те, що ми в даному відеоогляді не будемо розказувати про якісь технічні особливості машини цієї і наступних, які будемо ми знімати. Ми це не будемо робити. Ми розказуємо зі своєї сторони, що нам подобається в цій машині, що не подобається, якісь очевидні проблеми. Все, на цьому крапка. Ми не будемо там мотор, там у нас такий, то оцинкований кузов, не оцинкований, цього, цього всього не буде. Бо це не цікаво для мене. І для кого цікаво, ви можете подивитись інші огляди, які люди розказують. Ну, як на мене, вони трошки скучні, тому що дивитись там півгодини відео чи двадцять хвилин, просто як людина стоїть і воно не прикольно взагалі. Воно не прикольно взагалі. Ну, що я можу про нього сказати? Я не обіцяю вам, що ця машина вас довезе в будь-яку точку світу, там якимись нереальними їбінями вас повезе. Цього, цього вам ніхто не скаже. Але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків можна вам сказати, що зимою там, чи будь-де літом захотіли, захотіли поїхати на річку, в ліс, на гриби, ви проїдете на ньому, впевнено. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я вам гарантую, що ви на ньому проїдете. Зимою будь-яка кучугура снігу, ви її об'їдете. Ви на ньому не забуксуєте. Щось, він щось середнє між простим паркетником і якимось вже, якщо взяти іменно джип, Wrangler, Rubicon, він до них не дотягує, але і паркетником його вже не назвеш. Тому що він кліренс на два сантиметри вищий, ніж звичайного компаса. І бачимо, його бампер має зріз, е, такий більш всередину, для того, щоб виїжджаєте на горби, там ще кудись, щоб не зачепити і так далі.
Підвіска відрізняється збільшеним ходом амортизаторів і пружин.
Добре.
І кутом вивороту.
Підвіска відрізняється в цій машині більшим ходом амортизаторів і пружин, і більшим виворотом колеса.
Та більше ти сказав, я хотів, щоб ти щось продовжив.
Я вірю.
Тобто це означає, що ви на ній можете.
Короче, це про підвіску нахуй, коротше. Підвіска, все, блядь, нахуй, не, не, нахуй мені ходи оці нахуй, ваші здались в яйцях, блядь, підвіски. Підвіска на ньому від звичайного компаса чим відрізняється? Вона жорстка. То, що виворот колеса, це все добре, але вона жорстка. Реально вона жорстка. Жорстка вона для чого зроблена? Для того, щоб ви впевнено себе почували на болоті, на грязі, на піску і на всьому решта. На асфальті ви будете в поворотах себе на ньому впевнено почувати реально. Він тримається дороги, як для джипа такого класу. Він тримається дороги. Він жорсткий буде. Так. Ямки, горбики, ви це все будете відчувати. Десь в салоні буде пластик потріскувати, це все буде правильно. Але машина ця розрахована в більшості не для асфальту, а для такого плюс-мінус, як ми зараз стоїмо, от для цього. По світлу, ну, переважно американці не відрізняються якимось незвичайним світлом, тут звичайні галогенки. Ну, світло тут, можете подивитись, фара.
Верно!
Ну і в загальному цей джип, іменно в комплектації TRAILHAWK, від звичайного компаса мені набагато більше подобається. А саме тим, що він відрізняється цими брутальними червоними крюками, це само собою. Ну я долбойоб нахуй, зобаний, блядь. Кліренсом він відрізняється, реально. Кліренс в нього тут нереальний. Він височезний. Йди покажи, оператор, кліренс. Подивіться на кліренс цей. Ну кліренс тут реально, ти заїдеш просто, ти не зачепиш нічим, а навіть якщо зачепиш, дно повністю захищене металевою пластиною. Якщо, в принципі, зовнішній вигляд тут всім все зрозуміло, щось такого більш особливого тут нема про що сказати. Мотор два і чотири Multi-Air, мотор старий як світ і надійний як дідові чоботи. Просто він атмосферний, газ ставиться, він їде. Просто про мінуси його, з мінусів тут може бути тільки розхід. Тому що розхід цього коня просто нереальний. Місто, ви дуєте на тапочку, розхід у вас буде дванадцять, це мінімум. Це мінімум, тому що тому на цей мотор треба на сто відсотків ставити газову установку. Все, крапка. Я забув, як він тут відкривається. Ну, блядь. Ну, за мати звіні. Ну, але оце, я не знаю, машина, якщо взяти середній ринок Trailhawk, ну, сімнадцять буде тисяч доларів, сімнадцять-вісімнадцять. сімнадцятий рік машини. Ця кочерга, це, я не знаю, до чого вона тут взагалі стоїть просто. Ну, реально, я плачу такі гроші за машину. Мені хочеться, щоб в машині були ці гідроупори блядські. Просто елементарні гідроупори. Вони не коштують там нереальних, блін, якихось грошей. Просто гідроупори.
Ну, що маємо, то маємо. Капот в цій машині алюмінієвий, до речі. Так, бачите, трошки гнеться. Ну от могли якось обіграти вони, звичайно, ну це, цю завісу тут причепили, вона просто тут якось пластиком закрита, ну хоч чимось, ну хоч дякую за поролонку цю, блядь, ну більше я не маю що сказати. Про мотор я говорив, в принципі, тут від цього мотора немає що хотіти в загальному. Він надійний, він вас не буде викликати якихось проблем. Ставиться газ і впевнено ви собі їдете і ні про що не переживаєте. Якщо так розсудити, є люди, яким ця машина подобається, є яким не подобається, є на ютубі багато оглядів від власників цих джипів, це все зрозуміло. Одні її обзивають, матюкають, другі її хвалять. Ну, на мою думку, це чисто моя думка, я нікого це не збираюсь там комусь щось доказувати і так далі. Взяти середньостатистичного американця, ця машина зроблена на американський ринок. Американець битий був, все зрозуміло про нього. Для середньостатистичного американця це не є дорога машина. Ні обслуговування, ні щоб купити її в кредит, як вони це роблять, не є вона дорога. І якість зборки тої самої, вона відповідає цій ціні. Розумієте? От мінуси по його зборці, іменно цей пластик в салоні. Ну, розумієте, він, ви їдете по асфальті, там буде у вас звуки лишні якісь, не буде, ну, повної тишини в салоні у вас не буде ніколи. Це я вам гарантую, тому що, ну, ця машина так зроблена. Вона, в принципі, відповідає своїй ціні. Звичайно, для українця, який купляє машину за сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, йому хотілося б, щоб там було все, глянц, пуц просто повний, це понятно, але в цій машині цього не буде. Ви хочете, щоб була у вас класна зборка? Будь ласка, не купляйте TRAILHAWK або не купляйте джип взагалі. Просто купляйте іншу марку. бі ем ве, Mercedes, все, поїхали. За вісімнадцять штук баксів Mercedes отакий буде у вас. Але він не буде їхати туди, куди цей заїде. Просто. Він туди не заїде. Елементарно. В принципі, якщо взяти цю ціну, її вартість і функції...
О, ні-ні, хуйня. Її ціну, її вартість.
Ой, бля, я хотів взяти цю машину, її вартість.
Та-та-та. Та-та-та. Заново, заново.
Якщо взяти саме цю машину в цій комплектації, її вартість і функції, які в ній, в ній є для того, щоб кудись заїхати, ну, за такі гроші я не знаю, де ви маєте ще знайти таку машину. Цього року старішим, да, ви знайдете, але старіша машина — це буде обслуговування, як мінімум. Обслуговування і її надійність, ну, це зразу мінус. А за машину сімнадцятого-вісімнадцятого року за такі гроші, з такими функціями, ви не купите більше ніяку. Є, блядь, Черокі там всякі, звичайно, там є функції, але в них е, ціна, правильно? Правильно. Так як ця машина відносно нова, ну я її старою не можу назвати. Для когось сімнадцятий-п'ятнадцятий рік це вже старі машини. Ну, в мене трошки інакша думка. Гнити він не буде, щось такого з ним відбуватися страшного не буде. В обслуговуванні він вам не буде забирати якісь нереальні суми грошей. Це сто відсотків. Це з певністю може вам будь-який власник цього компаса сказати. Але є момент, про який говорять всі власники цих компасів.
Ось, можете бачити, саме тут, ну, наразі в ньому такого ще не сталося. Тут здувається фарба, в цьому кутику. І тут, от по цій лінії, здувається фарба, а із-за чого вона здувається? Із-за того, що ось тут є резинка, уплотнитель. Він при такій погоді, навіть як зараз, постійно вологий, і від вологості фарба підздувається. Але проблемою це критичною я не назву, тому що це все з середини, воно все елементарно робиться, підкрашується, і в принципі воно якихось надзвичайних проблем у вас не викличе. Коротше, пацани, по комплектації в цій машині ви чогось надзвичайного не побачите. Ну, тут є двохзонний клімат, підігрів руля, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, це стандартно. Ну, більше тут машина не має чим похвалитися як таким. І, в принципі, жалітись тут на щось я не маю, реально. Ну, ну звичайно, якість зборки, але ми вже про говорили, ціна відповідає якості зборки. Все, я більше тут не маю про що сказати. Місце, знову ж таки, достатньо, передостатньо місця, я сиджу тут вільно, хоча я не сама маленька людина. Я не сама маленька людина, тут ще, і при тому, що я відсунутий доволі таки назад, а ззаді місця для задніх пасажирів лишається дуже предостатньо. Ну, дивіться, салон тут доволі вмісткий. Щось поганого про нього я сказати не можу. Він зроблений просто по-американськи. Американці не роблять якихось нереальних салонів. Якщо взяти якийсь Ford порівняти, Mustang той самий, там салон взагалі, блін, просто в рази гірший. В цій комплектації TRAILHAWK маємо такі червоні надписи, строчку, червоні вставки по салону. Воно додає вигляду, звичайно. Ну, якість спереді, як в нас карти, зроблені зі шкіри. Ззаді там вже пластик. Звичайно, воно буде стукати, гриміти, це про це я вже говорив. Тут більше нема про що такого говорити.
Сюди під'їхав, блядь. А, чекай. Секунду. А що там, що там робить перчик, блядь?
Давай, ні, давай ззаді знімай. Зніми ззаді.
А що перчик? Блядь.
Понаїжджають тут, знімають, мішають зйомкам нашим просто. Ну, нереально від когось втекти в цій Україні просто.
Блядь.
Воєнкомат ходить просто по п'ятам. Про зад цієї машини я чесно не маю багато що сказати. Як на мене, він трошки скучний. Реально, він трошки скучнуватий. Є ці чотири на чотири, TRAILHAWK шильдик, все вроді, воно так компактно дивиться. Хотілося б чуть-чуть якось цікавішим його зробити. Якісь моменти по ньому, ну, це інженери розробили, я не маю права з ними спорити, перечити комусь. Єдине, що цей крюк, да, він, він мені подобається, а цей крюк тут іменно. Норма, норма. Перейдемо до багажника. Багажник у нас відкривається як із салону, як із кнопки на ньому, так і з ключа. Дивимось.
Єбать.
Я завів машину, нечайно. Ну вибачайте, ну машина не моя, людина дала зняти огляд, я ж теж не спеціаліст, ви все розумієте.
Це, це, це вони старий Мерседес, який з ключа заводиться.
Заглушимо з ключа, тепер відкриємо багажник.
Магія. Хтось тряпок понакидав, ну це оператор у нас трошки тут бавився, ну нічого. Багажник, до речі, я нам не буду казати, там, скільки він літрів має, там ще що він робить. Він вмісткий реально. Ви тут можете в ньому перевезти, ну, я думаю, стиральну машинку з комфі довезеш по-любому, правильно? Правильно. У нас тут є така резинова накладочка. І здається, тут повинно було би бути повнорозмірне колесо. Да, воно є. Повнорозмірне колесо, штамп, звичайно, не диск. Ну, замість цього колеса сюди прекрасно стає газовий балон, в принципі, людина, яка хоче купити таку машину, всі так роблять. Ніхто там під низ його не пхає, це, цьому нема потреби просто. Колесо забрали, поставили балон, поїхали. Все. Закрити багажник можна, знову ж таки, як з ключа, як з салону, так і з багажника. Тут є у нас кнопочка, ми її нажимаємо, і багажник у нас закривається. Баста. Також у нас джип, інженери джипа дуже люблять поприкалуватись своїми якимись пасхалками в машині. Одна з таких пасхалок у нас тут є, це така саламандра. Вона є, вона повзе десь звідти, блін, з-під, з-під капота повзе нам на лобове стекло. Все, в принципі, я більше нічого про неї не розкажу. Також ще в ньому є змія. Але як її зняти? Зараз ми попробуємо, треба знову ж таки відкрити багажник. Змія, плюс тут є у нас шильдик. Бачимо джип. Морда джипа старого, а саламандра у нас, ой, е, перепрошую, не саламандра, а змія. Ось тут у нас повзе така зміюка, чи це лохнеське чудовисько, чи це змія, ніхто цього не знає і не буде знати. Навіть самі інженери цього джипа не знають, хто це у них там повзе.
Блять!
Хто це у них там повзе.
Блять! Ну, хоч один доводчик є.
Ну, то лишній, ну.
А це що було?
<laughs> Здесь кто-нибудь есть?
А я думаю, це...
Ну, в загальному, блін, по їзді, для, як для такої дороги, машинка супер. Звісно, нею трясе, навіть зараз оператор нас знімає по камері, ви можете бачити потім після монтажа, чи будуть якісь такі колебання серйозні. Ну, машині нормально трясе, але для такої дороги вона м'якенько йде. По асфальті, звісно, да, є моменти, горбики, ямки, я вже це казав, дуже воно так відчувається все. Ну, але інакше ми не зробимо. У нас ходова спеціально призначена для більш такої дороги просьолочної, а не для асфальту, це все зрозуміло. Ну, а зараз ми можемо їхати по плюс-мінус рівному асфальту з горбиками, мінімальними впадинами. І машина не йде плавно, як якісь там крузаки, лексуси. Це взагалі не той клас, тут немає машину з цими машинами, не можна взагалі порівнювати, машина не для того зроблена.
Ну і сама компоновка салону мені подобається. Тут нічого лишнього немає, тут все так стоїть компактно, близько до водія. Тут режими їзди, блокування, повний привід, допомога при спуску, до речі, тут є також. Це функція, до речі. Ну, так, з таких моментів, ну, звичайно, тут у нас є підсвітка. Все, все супер, це все класно. Панорама. Панорамний люк тут навіть. Не те, що панорама. От, вона буквально на, на цілу, на цілу стелю автомобіля йде. І половина її відкривається, виїжджає назад. Динаміка цієї машини тут, тут немає якоїсь такої динаміки, ну атмосферний два і чотири, що від нього хотіти можна. Для цього мотору і для ваги цієї машини він справляється. Машина не буде там, ви не будете зі світлофора брати там когось щось нереальне робити, але машина, в принципі, для цього і не предназначена, якщо так розібратись. Ну, машина для цього. Більше я не маю тут про що такого вам розказати. От, зараз дамо. Набираю впевнено, немає якихось затупів там по коробці чи ще по чомусь поганого, як такого сказати нема що. Функцій тут нереально багато. Всякі різні, я тут навіть в тому розбиратись не хочу, ну дуже його тут багато. Apple CarPlay, все тут є. Підігрів руля також тут включається. Ну, підігрів руля реально, це така функція. Ви не знайдете цю функцію в кожній машині. Ну, це для цієї машини плюс за такі гроші, що тут є підігрів руля, підігрів лобового стекла переднього, підігрів заднього лобового стекла, це по стандарту. В принципі, ну, звісно, цей дворник, він трошки залазить на лобове, як казав товариш, ну він трошки портить маліну. Але, в принципі, можна з цим миритись. А, да, речі, про камеру заднього виду. Якість в ній, звісно, блін, ну, для такої машини могла камера, чесно, бути краще. Навіть в тому самому Passat, ну, нема цих кутів, воно тобі не показує, куди воно їде, але якість камери набагато краще. Вона тут ширша, більше пространства займає е, заднього виду. Але вона якість в неї таке, ну ніби це якесь три де реально. Воно мені не дуже подобається, але, блін, можна з цим змиритися, я думаю. Це вже вам судити. Хто хоче покататись на цій машині, купити собі, можливо, думаєте. Сяде один Бодя, блядь, і всю маліну спортить. Взагалі Богдани, вони всі, ну, такі люди, вони <laughs> вроді, <laughs> ой, вони вроді нормальні, з одної сторони, ну, але з другої сторони щось є підкачуюче, правда?
Богом дані.
Ніхто не має друзів Богданів. Ну і все, ніхто не має, нікому не треба їх. Та ні, Бодька нормальний пацан, ну нема що про нього жалітись.
Ахує.
Та ні, насправді є, але я не буду. Але в загальному нормальний пацан, не слухайте.
Потім мене. Потім до нього прийдуть, блядь, шість, шістнадцять бодів, блядь, і скажуть, такого біду, йобаний хуй, блядь. Поясни за базар.
В загальному, щоб все це підсумувати, все, що ми наговорили, що можна сказати? Якщо ви живете не в місті і виїжджаєте, або живете в місті, але виїжджаєте часто в село, їдете десь на роботу, невідомо куди, для, для гір ця машина дуже підходить, ви спокійно його купляєте, звичайно, якщо маєте гроші. А якщо не маєте гроші, то... Та, та. На рибалку мені підказують люди, що можна поїхати. О, під'їхали, ручійок є, вилізли з багажника, вудочку закинули і мотаєте ті форель ту ловите, форель, та форель ловиться конкретно тут. Ну, менше з тим. В загальному можна його брати, можна його купляти, можна на ньому кататись. Поганого про нього як такого я не знаю, що сказати. Бо реально якість відповідає ціні цієї машини. Да. Я, якщо б міг собі дозволити таку машину, я б, можливо, собі його і купив. Ну, але ви знаєте, ми <laughs> люди небагаті, можливо, є якісь тут скриті багачі, але це не я точно. Дозволити собі таку машину поки що я не можу, а можливо, навіть якщо зможу, то і не куплю його. <laughs> В принципі.
Візьму собі стару емельку.
Стару Амельку візьму, буду її обслуговувати на п'ять тисяч доларів, блядь, в півроку, і мені буде, буду радуватись, думати, що я Бог цього світу.
А пневмо, пневмо відпрацьовує.
Ти зміг сказати, що я вже до попередній власник двісті десятого взорваного.
Так, буде.
<laughs> Нахуй нужен той компас, блядь.
Був, був у мене Mercedes двісті десять, три і два, дизельок, все як має бути, все як книжка пише. Правда, його доля склалась трошки, ну як вам сказати, ну сумно, зараз буду плакати, ліпше не буду це говорити. І ще одне слово на кінець, друзі, хочу вам що сказати. Ми не перекупи, ми машини не рекламуємо, щось, ну, такими речами не займаємося. Ми знімаємо машини, які нам по душі, про які ми щось можемо розказати і хочемо, головне, і до людей це донести. Ця машина також продається, ми лишимо номер телефону або посилання з авторія, ви собі можете там з власником зв'язатись, подивитись машинку, хто захоче купити її. Це ваше право. Щасливо. Коротше, давай, спаковуйся, їдемо.
Все, да, спокійно, нахуй.
То вже година яка, мені хай не все прикурити.